Всім доброго вечора. Ми з України. Сьогодні у нас 21 <clears throat> липня, десь 5 година вечора. <coughs> З Жеником поуправлялись, понасипали їсти, почистили, понакидали свіженької тирси, свинки ходять, щось, хтось їсть, хтось риється. І відео таке, скажімо так, показати, як виглядають свиноматки наші за тиждень до опороса і, скажімо так, за місяць, там, хай і 3 неділі до опороса. У нас є дві свинки, які в один день мають, ну, були осіменьоні 5 квітня, і є свинка, яка осіменьона 15 травня. От, ну, грубо говоря, вона там 70 днів як супоросна. І, ну, показав, як виглядають ці свинки. І там спрашивали, де, ну, хтось там спрашивав, не пам'ятаю, чи в лічне сообщення писали, чи в коментарях десь писали, за як, типу, де пощупати, щоб почувствувати поросят. Ну, теж так примерно показав, бо свинки ходять, не покажеш толком. А як вона лежить, можна хорошо пощупати поросят. О, так що такі діла. Всім гарного перегляду, пишемо коментарі, ставимо лайки. Всім мирного неба над головою. Всім добрий вечір. Ми з України. П'ята година, 21.07. Так, поуправлялися з Жеником. Ой, почистили, попідсипали тирсу. Дівчата їдять. От наша Люська Ремка. Вроді не перегуляє, вроді поправляється. Наша ряба Ремка. Вона була осеменена. Ну, чо ти, чо ти, чо ти? Як його? 5 числа цього місяця, сьогодні 21, 16 днів. Пару днів будемо наблюдатися. Її ще, кстати, ім'я не придумали. Якщо у кого є бажання, можете написати в коментарях, придумати ім'я. Ну і наші дівки Нонка і Зінка. Сьогодні відео, скажімо так, посвящене, як виглядають свиноматки за тиждень до опоросу. Це наша, скажімо так, найстарша мамка. Вим'я, правда, грязне. У воді лежить. Бачите, да? Вим'я відбивається гроздями. Вона вже, мабуть, шостим опоросом буде чи сьомим. Зіна, Зінулік. Ну, вона така височенька, Зінка. Це наша хороша мамочка, да? Моя девочка. Петля вроді ще не припухла. Зіна, а ну. Ну, живот вроді не здоровий, але він більше вниз. Да? Зінулік, що ти, мать? Що? Щось вона поїла погано. Обично вона все з'їдає, а це щось. Ну, ось, бачите. Ну, молока ще нема, але вим'я не налите.
Вот. Так що це наша Зіна. А зараз ми зайдемо до нашої Нонки. Напомню, вони злучені в один день, обоє злучені 5 квітня. Ось наша Нона. У цій петля трохи вже наче припухає. От. Отак вона виглядає. Ну, все, оп, сразу прогинається вим'я. Ось. Отак виглядає у цій вим'я. В той більше виражене вим'я. Лягай, Нона, лягай, почухаю. От. Ну, пузико кругле. <clears throat> Писали мені, там спрашують, на який день там понять, що поросята шевеляться, не шевеляться. Обично десь після 90-го, 100-го, ну, 90-й, 100-й день можна, от як свиня лежить, ось задня нога, і оце отута придавлюєш і чувствуєш, як поросята рухаються, да? Ну, в неї теж ще вим'я не налите. От. Така наша дівчинка, да? Нонік, Нонік. Хороша. Ну, мать почала їсти, то ми тирси насипали, вона гарцювала. Так, виходить, ці дві злучені 5 квітня, у них срок через тиждень. 28 числа срок. О, так що, ще у нас же є отака дівчина. Вона злучена. Мілка, ти якого осіменена? Вона осіменена 15 травня. Грубо говоря, в неї зараз 2 місяці <clears throat> з половиною, наверное, да? Мілка, скільки ти вагітна? Ну, все, все, все. Чого ти, мать? Чого ти? Іди кушай, кушай, іди. Ой, така хороша. Да? Ти хороша дівка. От, ну, в неї, скажімо так, пузіко трохи видно. Ще кажуть, по цій фігні можна понять, по цьому, що якщо натягнути, то вона вагітна. Но вона не перегулювала, пузіко в неї круглішає. Вона сама <coughs> по собі здоровенька свинка. От, ну і вона піднабрала. Десь, скажімо так, 15 числа їй було 2 місяці, як вона супоросна. А, ну, то, в принципі, 2 місяці і тиждень. В принципі, ще прям такого нічого не видно. Через це 2 місяці і тиждень, це виходить 67 днів. Ну, хай 70. Через 2 неділі, да, десь через 2 неділі будемо їй увеличувати пайку, щоб почали розвиватись поросята. Ця я свинка вже на супоросному кормі. Люсік, ти на супоросному кормі вже, да? Ось.
Почухать аби. Ця я ще пару днів ждем, якщо все нормально, вона ще поки фініш їсть, ну їсть норму. Як тільки, ну, пройде час, що вона не буде перегулювати, ми її переводимо на супорос. І в принципі, все. По свинкам понятно, що, ну, ось видно, що свинка відбиває вим'я. Є свинки, які відбивають за тиждень, прям хорошо. Ну, це ще не ну, воно відбите, але вони не налиті. Як там за день, за два до опоросу вони прям наливаються гроздями хорошо. А є свинки, які за пару днів чи за пару тижнів починають відбивати. От у Ізольди, у неї от більше виражені молочні залози, вона трошки раніше починає відбивати вим'я. От, зараз <clears throat> сходимо в той сарай, але не знаю, є смисл. Коротше, я там важив тих поросят, одне спіймав, саме, саме маленьке. Ті, що були, ну, типу, була підозра на тешена, 36 кілограм. Будемо переводити їх уже на гровер, купимо від глистів, проглистуємо і, в принципі, будемо кормити гровером. Батя вже ось все станочок підготовив, побілив. От, хотілося б вже цю кормушку, мабуть, убрати. Сюди зварити желізно, ну, побачимо. Получится у нас, не получится. Ну, в принципі, все, нічого тут такого сверхъестественного не происходит. Тут надо нашей нонки поставити уголки. Ось все стоять труби для поросяток, повісить лампу. Ну і будемо ждати опоросів. Будемо сподіватися, що все буде добре. От. Всім дякую за перегляд, пишемо коментарі, ставимо лайки. Всім удачі, всім пока.